Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Вічна йому пам'ять. Прощаюсь, прощайте ви, пороги, мені в останній раз, бо з вічної дороги не повернусь вже до вас. Дорогі во Христі браті і сестри, сьогодні такий загальний жаль і смуток зібрав нас усіх тут на тій площі, біля труни покійного героя нашого, якого ми останню пошану і честь і поклін віддаємо за його мужність, за його відвагу, яку він виявив, незважаючи на ту стареньку матір, яку оставив, на ту сім'ю, родину, на цей наш край, який ми сьогодні тут вільно проживаємо, спокійно. Але він пішов заради того, щоб спокій не нарушити наш, щоб зберегти наше мирне небо і захистити нашу державу батьківщину. Коли Мати Божа після триденного пошуку знайшла свого дванадцятилітнього малого Ісуса в Єрусалимському храмі, то вона перші сказала слова до нього: «Дитино, щось нам тільки горя завдав». Сьогодні ті слова наче сповняються і виходять з уст цієї матері, яка там вдома тими словами промовляє: «Дитино, що ти стільки горя завдав нам?» Але це, дорогенькі, не горе. Цього горя не можна перерахувати, не можна оплакати, тому що тільки час буде лікувати те горе, цю розлуку. Але сльози, які сьогодні проливає ця громада, ті рідні і близькі, ті товариші, які разом стояли, бо як не він, то хтось другий міг влягти у ту уже чорну могилу. Але Господь милосердний. Ми сьогодні, як і кожної неділі, молимось за наших воїнів, які захищають Україну нашу на Сході, щоб їх Господь уберіг. І сьогодні, мабуть, не дарма випав цей день у день цього світлого празника архістратига Божого Михаїла, де ті ангели небесні перемогли отого нечистого духа Деницю, якого скинув на землю. Він сьогодні, наче цей ангел, злетів з неба, щоби тут нам доказати, Ствердити ту заповідь Господню, яку Господь сказав, що немає більшої любові, хто душу свою покладає за друзів своїх. Ось він, оця любов, яку сьогодні ми останнє бачимо, останнє проважаємо до цього рідного дому, де він востаннє переступить і більш вже не повернеться. Хотіли, щоб пам'ять про нього, вона завжди була в наших серцях. Бо якось так склало, що цей рік для нас, він є у тому смутку. Це не перший похорон, це вже четвертий у цьому році, де ми зустрічаємо наших героїв, нашої рідної землі, нашого рідного Рожищенського краю, наших рідних сіл. Бо, може, не раз він тут проходив по тому майдані і не думав, що він останнє сьогодні заїде і вже більш не зайде і не повернеться, щоб когось привітати, кого знав і хто з ним зустрічався. Отака є яка доля людська. Але ми не повинні нарікати, ми повинні пам'ятати за тих. І сьогодні ми низько кланяємось йому і тим всім героям Майдану, героям, які нашого району і героям нашої України, які віддали своє життя і стоять там на охороні нашої рідної батьківщини України. Отож, вдячні ми тій матері, що вона виховала такого героя, низький уклін їй, і нехай наша молитва кріпить її, щоб вона могла ще прожити багато років і могла, можливо, прийти до свого сина, який уже до неї не прийде, а щоб вона могла до нього прийти і подяку, і схилити голову, бо всю надію вона покладала, що на старість буде біля кого голову прихилити. Але сьогодні вона схиляє востаннє на ту домовину, де прощається зі своїм сином. Отож, хай пам'ять про нього зостанеться у наших серцях, а йому Господь нехай дарує Царство Небесне і вічний спокій на небесах. Слава Ісусу Христу!